В попередньому ролику я розказував бюджет будівництва для будинку площею підлог сто-сто двадцять квадратних метрів. Зараз я скажу, як цю вартість зменшити або від чого ця вартість може збільшитися. Фактор перший – ділянка будівництва. Якість ґрунтів, їх геологія дуже впливає на вартість фундаменту. Це перше. По-друге, площа будинку. Якщо площа будинку зменшується, то вартість будівництва зростає. Якщо площа будинка збільшується, то вартість будівництва зменшується. Як саме, звертайтесь до нас, проконсультуємо. Наступне – висота стель. Чим більше висота стель, тим більше вартість будинку. Ну, це зрозуміло. Наступне – вибір рішень і матеріалів. На етапах зовнішнього оздоблення, внутрішнього оздоблення, комунікації дуже впливає на вартість вибір матеріалів. Може бути економія дуже велика і може бути збільшення дуже велике. Але це потрібно розговорювати окремо по кожному конкретному випадку. Наступне – це відстань ділянки і умови на ділянці. Тобто, наскільки вона далеко від нашого виробництва, від бетонних вузлів і таке інше. Наскільки складний або нескладний проїзд на ділянку. Наскільки там дорого або дешево орендувати житло і таке інше. І наступне, і, мабуть, найважливіше, це те, як організован процес будівництва. Бо гарно організований процес будівництва економить кошти і підвищує якість, а погано організований процес будівництва збільшує кошти і зменшує якість. Якщо потрібна гарна організація будівництва, звертайся до нас.